Мої вітання, шановні друзі, з вечірніх лісів Київщини. Так забігли на годиночку, що встигнемо та й знайдемо, то й буде наше. Тому запрошуємо вас в прекрасні ліси прогулятися з нами. Що знайдемо, все покажу, але вже знайшла. Так пройшла трішки по дорозі. Дивіться, апа! <laughs> Товстун! Та такий темний. Бачите, які? Молодий і дивіться, яка якість, не червивий, нічого. Такий гарнесенький підберезовик. Гарнесенька бабка йде до кошика, а ми йдемо по лісу, по такому тихому, вечірньому, осінньому, прекрасному лісу. Треба все дивитися гарно, бо ховаються, з листячком маскуються. Які ось молодесенькі. Дивіться, які файні. О, і маслючки. О, <laughs> ого, які товсті. Дивіться. Такі чудові. Таких три файних. На одному місці родинка. Шукаємо далі. Здаля побачила ось такого великого маслюка. Він такий твердий, але я його не буду брати, хай залишається. Бо тут поряд, ви погляньте. О, оце гарнесенькі. Ох, і товстунчики вони, ви гляньте на них. Ой, клас! Оце так, бачите, ввечері прогулятися. Буде зараз повний кошик. Слухайте, мені хтось писав, що маслюк росте три години. Ось оцього маленького лишу. Мені цікаво, побачимо, який буде, якщо ніхто не забере. А ці йдуть до кошика, ось цього маленького і не буду брати, але вже візьму. Добре, візьму, бо, бачите, я його зацепила і я йому здерла трішки ось так плівочку. Заберу таких чотири гарних маслючка. Радує, ходимо ще. Так у гілочках, бачите, сховався ще такий маслюк великий. Вони такі товсті. Ну, я не знаю, поки не буду брати. Якщо вже так мало знайдемо бо вечір, то тоді заберу й ці, бо гарні такі міцні шапочки. Так, бачите, як у гілочках ховаються. А ми ще ходимо. Які ось сидять чудові. Бачите, як... А ну потрогаємо. О, уже такий м'який. Цього вже й не хочу. Мені здається, він навіть і червивий. Подивимося. Ні! О, дивіться, який чистий.
Такий гарний чистий маслюк. Хоча такий великий, він дощиком так пропитався, такий м'якенький. Ну, прям шкода викину, заберу. А тут ось поряд, який сидить, цього потрогаю. Ну, теж такі мені якісь, наче м'якенькі. Ну, буду дивитися на якість. Ну, дивіться, чистий. Заберу, раз вирвала, що ж не пропадать. Знаєте, ввечері сильно так не поперебираєш харчами, як то кажуть. Заглянемо по траві. Так більш до берізок рухаємося. Хочемо подивитися, що в цих берізках ще є. Так тягло мене в ці берізки чудові, такі золотисті, друзі, і недаремно. Бо тут я вам зараз покажу, що я знайшла. О, клас! Парочка! Яка чудова! Такі, бачите, молодесенькі. Ось такі чудові, гарні бабки. Ой, як тішать. Оце попрацював, оце й прогулявся. Перезавантаження, за яким сумували, бо так завжди чекаємо, коли буде нагода піти до лісу. Так, щось наче ще ба. А ну щось наче щас, друзі, почекайте, щось бачу наче. Так, ні, це поганка, а це, а це. Ой, <laughs> ховається щось. Ого, які товсти. Лишайся, то не бабка. Так, а тут, а тут. О, ще два, дивіться, от така й парочка ще. Файні, молоді. Ви тільки погляньте, які вони такі темні. Осінні такі гарні підберезовики. А поманили мене сюди, бачите, ці світлесенькі поганочки. А знайшла ось таку парочку. Ой, відвалилась. Доповнює мій кошик, а я ще ходжу. Друзі, танцюю, бо так мені, ви знаєте, там два, там два, тут два. Хо-хо, дивіться, які. Ну що таке? Ой, ворона мені каже, так, так. Ого, який, дивіться, товстий. Ого! О, а це який товстий. Ну що так тішать? Дивіться. Але це ще не все. Дивіться далі. Оп! Хоп! От скільки. Ого! Ой, на цих більше сонечко потрапляє. Так вони, дивіться, які товсті, які молодесенькі. Ну такі ж тільки наче повиростали. Що ж, друзі, у нас дощики йдуть.
Ой, які. Ой, що це тут? Ой, малесенький чи що? Це поганка маскується. Ну, тебе я буду брати. Ого. Ого, нельзя викрутити. Що таке? Ого, ти що ж тебе за нога? Ого! Я буду брати ось цього файного, молодого. Так я його сюди ложу, я вам зараз покажу, скільки я на одному місці їх знайшла. То що це таке? Казковий грибний вечір. Товстун. О, також гарнесенький, який світлий. Десь ось малесенький цей. Подивіться. Ну це взагалі казковий. О, які. Смакота буде сьогодні. І так подивіться, яка у мене гарна знахідка на одному місці. То що зараз до кошика положу, буде вже й майже повний. Яка гарнесенька родинка. Чудово, чудово, друзі. Плескаю від радості і йдемо далі. Ще сонечко світить, ще трішки є часу. Походимо. А я все до кошика. Ой, поганки, поганки роздавила. Все до кошика забираю. О, а, краса. Треба обережно в листі дивіться. Ви знаєте, так як я вже бачу поганки, ось такі світлесенькі, треба туди йти. Які на мене дивиться? Такий шоколадний, молодий, гарний грибочок. Ой, який ти. Доповнюєш мій кошик. Ой-ой-ой, я ще бачу. Дивіться, ви його бачите звідси? Отакі. Маскуєтеся, да, маскуєтеся, я все одно вас знайшла. Такі гарнесенькі. А цей такий, бачите, як молочний шоколад. Та й був такий геть, як чорний. А цей такий молочний, але також такі файні, світлесенькі. Просто суперовий. Ходимо, так ось виходимо, де більш світло. Бо вже бачите, як вечоріє, небо яке таке, дощове, дощове. Ось так, друзі. Чудовий вечір. Покажу вам краси осіннього березового лісу. Така неймовірна тиша. Це насолода цією миттю.
Так далі і сосни маленькі є. Гарно в нас у лісі. Природу обожнюємо. Ну що ж, вечір підберезовиків продовжується. Ще й натрапила на такого. Знаєте, маслюків не так багато знайшли, а бабок уже й чимало лежить в кошику. То не такий вже прямо і складний вечір буде. Бабки ж чистить не потрібно. Відварив, підсмажив і смакуй. М-м. Ще не вечеряла, знаєте, <laughs> так аж слинка потекла. Ну ось, такий чудовий. А я хожу, бачите, ще трохи видно. Друзі, помітили, в якому ми лісі ходимо? Тут наш дубовий столик. Ми його назвали Грибок, тому що ми біля нього завжди знаходимо грибочки. І сьогодні не виняток. Які сидить. Ох, такі молоді, але якісь тонконогі, бо, знаєте, під деревами. Так, де на сонечку вони, то он які товстоногі. А ті, що так більш сховані, вони якісь на тоненьких ніжках. Сьогодні не брали з собою нічого, бо вечір ну надзвичайно короткий, є ті тридцять хвилин, сорок, то хочеться пробігти по лісу. Далі, бачите, яка поляна, там такі сосни, і вже деревцята є, які вбираються. Гарне забарвлення осіннє. Милуюся. І гриби шукаю, і милуюся, все треба встигнуть. Крокуєм. Так я від столика відійшла по цій такій гарній лісовій дорозі і зраділа. Які ось сидять гарні. Така парочка. Сьогодні у мене, друзі, парочки. Так, це якийсь великий. Якщо де більший, посушимо. Ми такі великі також беремо, сушимо, а потім все це на приправку грибну. Перемололи і смакуємо з усіма стравами, де тільки хочемо, там і додаємо. Тому вони йдуть до кошика, а я ще трішки похожу в осінньому такому прекрасному лісі. Яке небо, дивіться, зараз ще й дощ піде. Ну то вже як буде. Піде, то піде, будемо тікати в машину і додому. Як замилувалася, який гарний такий кущ. Яскраве таке дерево. Я кажу, да, да, так, так. І ворона мені каже, так, так.
Цю тишу порушила ворона. <laughs> Гляньте, як гарно. Точно буде дощ. Небо дощове. Гляньте, як в гілочках ховаються маслючки. Ніхто їх не позбирав. Така велика родинка. Я їх також брати не буду. Можливо, ось тільки ось цього молодшого візьму, наче такий він. О, цей молодий. Такого й заберу. А ті такі, де більші, хай лишаються. Хоча мама сушила маслюки, казала, смачні. Ну, не знаю. Хай лишаються, розводяться. А я так уже залізла в це гілля. Ще хочу туди пройти, подивитися, що там знайдемо. Зовсім-зовсім уже так темніє. Так добігає наша така грибалочка до завершення, але так ще по лісовій дорозі ж Саша щось знайшов. Що в тебе? Ого, і я знайшла. Ну, я такого молодесенького. О, їх два тут. Я дуже люблю оці молоді саме маслючки. Вони мені дуже такі солодкі. Чистить їх, <laughs> звичайно, не так просто. Але сьогодні в нас їх небагато. То, в принципі, а ну, в тебе, о, в тебе вже більший. Цього простіше чистить, але бачите, які чистенькі і такий колір гарний світлий. То вони також йдуть до нашого кошика. А ми так ще пройдемося цією красивою осінньою дорогою. Та й покажу вам кошик. Так, так. <laughs> Ворона зі мною балакає. Так, так. Так, так. Покажемо, що ми назбирали у вечірньому лісі. Гляньте, яка краса. Ох, і берізки золотаві. Яка красується мухомора. Таку побачиш навіть у такому вже вечірньому, геть сірому лісі. Так я люблю оці злакові. Дуже вони мені такі подобаються, особливо коли їх так вітер колише. То так, знаєте, милуюся ще ввечері. Хочемо ближче до поля пройти. Там маслюки, буває, ростуть, ще там подивимося. Та й будемо показувати вам уже точно кошик. Ох, як гарно! Який вечір! Ну що ж, ось так уже геть посірило, будемо їхати додому. А перед цим хочу вам подякувати, що ви з нами прогулялися, чекаєте наших завжди походів до лісу. Ми також любимо природу і радіємо, що так багато людей люблять також природу. Покажу вам наш кошик вечірній. За півгодинки ми ось так гарно назбирали грибочків.
Чудові такі підберезовики, такі маслюки файні. Ну, друзі, ви ну як не радіти? Так, знаєте, настрій піднімається. Просто чудовий вийшов такий вечір. Тож всім тихої ночі, шановні українці, до нових зустрічей. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити на рідній землі. Бачите, ворона, так, так, так. Говорить зі мною.